До молитви, Україно! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бураю вітрів кавказьких! Прилинь, прилинь, Шумом карпатських речаїв! Шумом карпатських ручеїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника Батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном Софіївських дзвонів! Радісним Нехай душа моя в тобі відродиться. Славою твоєю опроміниться Бо ти присвята все життя моє, бо ти все щастя моє. Задзвони мені брязкітом кайданів. З хрипом шибанець у понурі ранки. Принеси мені зойки катованих. У льохах, тюрмах та на засланні. У льохах, тюрмах та щоб, щоб віра моя була гранітом, щоб зросла завзяття міць, щоб, щоб сміло йшов я у бій. Так як ішли герої, герої за тебе, свята, за твою славу, за, твою славу. за, твої, святі ідеї. за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі, щоб помстити ганьбу неволі. потоптану честь. Глум катів, твоїх, Глум катів твоїх, невинну кров помордованих дітей твоїх, помордованих дітей твоїх. величну смерть героїв української нації, та, героїв української нації та тисяч, тисяч інших, незнаних нами, та інших незнаних нами, що їх кості порозкидані або тайком поховані. Або тайком поховані спали вогнем життєтворчим цю кволість у серці моєму. Страху, нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання. Скріпи мій дух! Загартуй волю! У серці замешкай моєму! Зрости мене до ясних чинів! У тих чинах нехай знайду я смерть! Солодку смерть у муках за тебе! І розплинуся в тобі. я, і вічно житиму в тобі! Відвічна Україна! Свята! Могутня соборна! Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Україна. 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 По молитві!